У Кропивницькому попрощалися з трьома бійцями – Юрієм Крутовим, Олександром Калінічем, Романом Прядуном. Юрій Крутов з дитинства мріяв бути військовим, займався футболом, рукопашним боєм, розповів родич бійця Олександр Кравець.
Казав, що це не для спортивних досягнень, а це він готує себе до армії. Був він в теробороні, і тільки йому виповнилось 21 рік, коли можна було підписувати контракт, він одразу пішов на контракт. Юра на війні був оператором-розвідником в морській піхоті і підготовку проходив у Великій Британії.
Говорить, загинув у 21 рік, 8 липня біля села Рівнопіль Донецької області.
Просвіти нас, що з вірою тобі служимо.
Олександр Калініч понад 30 років пропрацював столяром, розповіла його колега Юлія Поповкіна. До повномасштабного вторгнення Росії працював на заводі.
В вересні 2022-го. Він пішов до лав ЗСУ, двічі був поранений. Перший раз був поранений в січні 2023 року, друге поранення було 5 липня, виписали з госпіталя і 7 липня оце таке трапилося.
Олександр Калініч загинув біля селища Хромове Донецької області, сказала заступниця начальниці управління культури Неля Чорна. Бійцеві було 58 років. Роман Прядун народився в Кропивницькому. Після школи навчався в кооперативному технікумі. Був приватним підприємцем. У січні цього року пішов на фронт.
Служив на посаді стрільця-помічника гранатометника першого механізованого відділення, загинув 4 липня 2023 року в районі населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області.
Бійцеві було 38 років. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Олена Жикалова, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.